Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Вже 19:00 майже у Києві, і роботу національного телемарафону «Єдині новини» продовжує телевізійна служба новин. Вантажівки не пускають на міст через Дністер на трасі Одеса-Рені. Рух легкового транспорту там теж обмежений. Два пункти пропуску на кордоні з Молдовою неподалік села Паланка призупинили роботу. Водіям та подорожнім рекомендовано скористатись іншими пунктами перетину, зокрема їхати через Могилів-Подільський. Ворог намагається знищити мости і відрізати від центру південь області. Напередодні вдень і вночі прицільно росіяни атакували переправу дронами і балістикою. Під час удару загинула 43-річна водійка, її трьох дітей медики шпиталізували до лікарні. Водночас росіяни далі руйнують енергетичну інфраструктуру області. Нічний удар знову знеструмив великий спальний район Одеси. 65 тисяч одеситів залишилися без світла, води і тепла. Люди, як і тиждень тому, шикуються в черги до бюветів із питною водою. Технічну воду привозять автоцистернами. Каби, безпілотники, ракети та артилерію задіяв ворог для атак по Україні. По селу Благодатівка на Харківщині окупанти завдали авіаційного удару. Загинув 22-річний хлопець. Ще п'ятеро людей дістали поранення. Не пережив обстрілів також житель Осинового. А в Борівській громаді двоє потерпілих в авто, в яке влучив дрон. На Запоріжжя летіли керовані авіабомби. Від вибухів постраждали семеро людей, серед них дитина. У них акубаротравми та гостра реакція на стрес. Кілька родин залишилися без житла. Від ранку росіяни з артилерії обстрілюють Херсон. Був масований удар по історичній забудові серед містя. Згодом гатили ще по трьох районах, потрощило житло та інфраструктуру. Рятувальники деблокували жінку із напівзруйнованої оселі. Також унаслідок цих обстрілів постраждав 15-річний підліток. Він зазнав контузії та вибухової травми. Ще чотири містянки дістали уламкові поранення. 21-річний юнак поранений на Чернігівщині. По житловому району Новгород-Сіверського росіяни вдарили геранню. Пошкоджено близько 10 будинків, автомобілі, господарські приміщення та будівля ДСНС. У Глухові на Сумщині росіяни потрощили школу, адмінбудівлі та житло. У Шостці два підприємства. У Дружбівській громаді окупанти поцілили у службовий автомобіль Укрпошти та об'єкт цивільної інфраструктури.
Тут за звуками навчилися розрізняти зброю та її калібри, знають, куди краще сховатися та пересуватися по вулицях, над якими ширяють FPV-дрони. Вища Тарасівка, Нікопольському район, розташована на березі колишнього водосховища. По той бік, за якихось десяток кілометрів в Енергодарі вже засіли окупанти. Майже 4 роки люди тут під щоденними обстрілами, давно без зв'язку, води та аптек. Попри це, в селі залишається близько тисячі жителів. Як вони виживають, бачила кореспондентка ТСН Анастасія Невірна.
Багатолюдне колись село з кожним днем порожніє, місцеві стараються зайвий раз з хат не виходити. Щодня Вищетарасівку десятками атакують FPV-дрони, артилерія та гради.
Обстріли, дрони. Кожен день, кожен день. І ось написано опять три дрона, оце летить. Один ось тільки що хату вчора розбило тут у нас. Ну це ж так і живемо. Трусимося, в погріб ховаємося. Ночі сьогодні гради гатили. Ми теж тікали в погріб.
Пані Наталя і Людмила вийшли на закупи, поки тихо. Кажуть, так тут буває лише кілька годин на день. Особливо страшно, коли на полювання виходять дрони.
І на скутери оці ж теж ганяються за ними, і за машинами. Да, оце ви так стоїте, такі смілі усе ж той. Ви воно під дерева десь поставте машину, бо зараз 3 секунди, вони літають дуже швидко.
Самі жінки хоч і живуть у побитих хатах, виїздити не збираються, кажуть, не знають куди, та й коштів бояться, не вистачить.
Важко залишати тут це, поки пікарня працює, Укрпошта працює, сільська рада працює, магазини потроху працюють, є де що купити.
Вже кілька разів збиралася виїхати, однак тримає робота і відповідальність. Пані Наталя тут завідує поштою, каже, не може кинути людей на призволяще.
У нас дуже осталось багато пенсіонерів, які отримують у нас пенсію. Якщо у нас ми їх не будемо обслуговувати, вони зовсім остануться без нічого тут. Посилки – це наш зв'язок з світом.
Днями її будинок розтрощило безпілотниками. Їх за день прилетіло 5.
Крило несе протитанкову міну. От хати остались одні стіни. Машина, ну, від машини одні дзурки. І тому що так, і він цілий день, три зразу було, потім ще один, надвечір, вже по темному ще один. І вони в одну точку прийшли.
Пані Наталя з чоловіком перебралися до сусідів. Каже, триматиметься до останнього, бо як закриють пошту в селі, навіть готівку ніде буде зняти.
Це у нас тільки один пункт, де ми можемо прийти. Зняти готівку, послати посилки, до тьоті Наташі скупитися.
Розносити будинок вщент одразу кількома дронами – нова забавка окупантів. Більше того, на БПЛА вони чіпляють протитанкові міни. Пан Олександр каже, за звуком знає, коли слід бігти в укриття.
Страшно нам дрони, страшні там, якщо вони зараз пускають маленькі самольотики. На самольотики вони, ми знаходили, підсоединяють противотанкову міну.
А це 9 кілограм тротила.
Особливо небезпечна нині, каже староста, частина дороги на виїзді із села. Там майже безперервно чатують ворожі безпілотники. Тож навіть соціальній маршрутці, що курсувала тут, довелось змінити маршрут.
Була попередня видача гуманітарної допомоги, і їхала машина, постачальник, який привозив сюди продукти харчування, і вже на виїзді машина була атакована саме дронами.
Цього року у Вищетарасівці зачинилась остання аптека, тож по ліки тепер треба їхати у сусідні села. Понад 6 місяців немає води, бо перебиті труби ніяк полагодити. Одним за одним ворог руйнує будинки та мережі.
Страждає в основному електропостачання, відсутній тоді зв'язок. Самі розумієте, школа як працює, яка на дистанційному навчанні, це для дітей, для батьків проблема.
Кожна друга хата у Вищетарасівці вже побита, більше половини мешканців виїхало. Однак близько тисячі людей досі тут залишаються. Сотня – це діти. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Хороша новина для Києва і Варшави, але не для Москви. Президент України відвідав із візитом Польщу. Володимир Зеленський вперше зустрівся зі своїм колегою Каролем Навроцьким. Президент Польщі високо оцінив візит, втім також заявив, що в польського суспільства є відчуття, що підтримка і допомога, яку Польща надала Україні, не дістала належної оцінки. І ще він додав, що українська влада має інструменти для того, щоб цей тренд відчуття поляків недооціненими подолати. Володимир Зеленський розмову із польським колегою назвав тривалою і відвертою і наголосив, Україна пропонує Польщі увесь військовий досвід, щоб разом мілітарно посилювати наші країни і Європу. Зокрема, йдеться про дронові технології, адже Україна – єдина країна у світі, яка вміє збивати усі російські дрони, які Москва може використовувати проти сусідів.
Україна зараз не тільки отримує підтримку від наших друзів, від наших сусідів, але й пропонує досвід свого захисту в цій війні. Сьогодні Україна володіє найбільш передовими технологіями захисту життя людей та найбільш сильними можливостями виробництва зброї. Зброї, яка є сучасною, яка є ефективною. І я пропоную Польщі увесь цей досвід. Ми про це сьогодні говорили з президентом.
Путін не вважає себе винним у загибелі українців. Російський диктатор провів вже третю від початку повномасштабної війни пряму лінію за участі преси. Чимало запитань було присвячено війні. Зокрема, очільник Кремля запевняв, що ініціатива на фронті, мовляв, на боці російських військових і що Київ не готовий вести мирний діалог на умовах Москви. Щодо питання виборів, проведення яких обговорюється в межах американської версії мирного плану, Путін заявив про можливий мораторій на удари вглиб України у день голосування. Втім, над цим питанням, за його словами, Москва готова подумати.
Очільник Кремля розсипався в компліментах президенту США та запевняв, що вже на спільному саміті на Алясці начебто був готовий до компромісів. Щодо розв'язаної Росії в Україні війни, то Путін знову повторив пропагандистські тези про причини нападу на нашу державу і заявив, що не Росія, мовляв, розпочала війну, тож у загибелі українців та росіян він себе винним не вважає. Новий раунд переговорів між Україною та Сполученими Штатами відбудеться сьогодні у Майамі. Після того на вихідні до США на свої консультації прилетять росіяни. Дональд Трамп напередодні закликав Україну не зволікати із рішеннями, доки Росія не передумала. Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Зустрічі у Майамі між українською та американською сторонами тривали напередодні і продовжаться сьогодні. Від України за столом переговорів секретар Радбезу Рустем Умєров і начальник Генштабу Андрій Гнатов. І з боку Сполучених Штатів спецпредставник президента Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер. Хід переговорів сторони тримають у секреті, але, зокрема, від президента України Зеленського відомо, одним з найпроблемніших питань залишається статус неокупованої частини Донецької області, з якої Збройні сили України, попри бажання росіян і тиск з боку Сполучених Штатів, не збираються виходити без бою. Дональд Трамп напередодні знов закликав Україну пришвидшитися в ухваленні рішень.
Well, they're getting close to something.
Вони наближаються до чогось, але я сподіваюся, що Україна рухатиметься швидше, тому що Росія готова. І ви знаєте, щоразу їм потрібно занадто багато часу, після чого Росія змінює свою точку зору.
Після переговорів із Україною у Віткоффа та Кушнера там само у Майамі запланована розмова із росіянами. За словами джерел Політіко, традиційно прилетить путінський посланець Кирил Дмитрієв. Інших потенційних учасників не називають. І поки Сполучені Штати тиснуть на Україну, американські сенатори звертаються із вимогами до свого президента. По-перше, вилучити 5 мільярдів доларів заморожених російських активів у Сполучених Штатах і передати їх на користь України. По-друге, посилити тиск на тіньовий флот, що контрабандою перевозить російську нафту. Посол України у США Ольга Стефанішина підтвердила, на зустрічі з європейськими послами міністр фінансів США Скотт Бессент оголосив, що наступного тижня можуть оголосити нові антиросійські санкції. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Російський безпілотник впав на турецькій території. На північному заході країни виявили уламки розвідувального дрона «Орлан».
Впали шматки безпілотника у сільській місцевості. Їх виявили цивільні, які сповістили про це владу. Правоохоронці обмежили доступ до території та розпочали розслідування. Фахівці забрали уламки, щоб з'ясувати, чи дрон був збитий, чи зазнав технічної несправності, чи здійснив аварійну посадку. Задля цього планують обстежити систему зберігання даних, бортові камери та комунікаційне обладнання безпілотника. Це вже другий інцидент з дроном у Туреччині за останній тиждень. Раніше турецькі винищувачі збили некерований БПЛА, що летів із Чорного моря. В Україні через російську агресію зруйновано або пошкоджено понад 700 релігійних споруд. Про це в інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна» заявила заступниця керівника Офісу президента України Олена Ковальська. За її словами, до переліку зруйнованих споруд входять храми, молитовні будинки, синагоги, мечеті та інші місця поклоніння різних релігій, переважно православні. Частина будівель пошкоджена навмисно. Так, під час окупації частини Київської та Чернігівської областей на початку повномасштабного вторгнення зафіксовано численні випадки осквернення культових будівель. Близько 200 храмів і молитовних будинків зруйновані геть і потребують відбудови. Серед них є пам'ятки історії та архітектури, зокрема дерев'яні храми, що згоріли унаслідок артилерійських обстрілів. За словами представниці Офісу президента, держава спільно з релігійними громадами розробляє програми для відновлення пошкоджених об'єктів духовної спадщини. "Щедрик на руїнах" – пісня, яка для всього світу є символом Різдва, пролунала на одній зі зруйнованих теплоелектростанцій ДТЕК. Музичний колектив із символічною назвою «Світло» відтворив одну з найвідоміших композицій Миколи Леонтовича в машинному залі, в який не раз влучали російські ракети. У відео також з'явились енергетики, які, попри небезпеку, відновлюють ТЕС і повертають світло. Цим виступом, пишуть в компанії, звертаються до світової спільноти, яка може підтримати, захистити і допомогти швидше відновити українську енергетичну систему. А ще до кожного українця з нагадуванням: попри намагання ворога знищити, українське світло тримається. Далі естафету підхоплюють мої колеги Наталка Мосейчук і Максим Сухенко. А я о 20:00 підіб'ю підсумки цього дня. Тоді зустрінемось.